Якщо б мене хтось би запитав, що таке кохання, я б відповів. Кохання – це почуття, яке складно описати словами, бо воно живе у вчинках, поглядах, мовчанні, навіть у болі. Це коли хтось стає частиною тебе, і ти почуваєшся цілим лише поряд з ним. Це коли ти хочеш захищати, надихати, підтримувати і бути поряд не тільки в моменти радості, а й у найтемніші часи теж. Кохання – це не тільки про пристрасть і потяг, це ще й терпіння, ухвалення, турбота. Це коли ти готовий віддати останнє, щоб коханій людині стало легше. Це коли ти радієш його успіхам більше, ніж своїм. Справжнє кохання, воно як вогонь, що не згасає, навіть якщо дме вітер випробувань. Воно може змінюватись, ставати тихішим, глибшим, але якщо воно справжнє, воно завжди залишається. А як ти сам відчуваєш, що таке кохання? Напишіть в коментарях. Всім гарного, чудового, прекрасного дня. Кохайте і будьте коханими.